Her hands, and I tripped her down. She started screaming at me, you know, that don't kill me, don't kill me. I can remember she was laying face down, and I just stuck her back. Everything happened so fast, you know. I want to fight with her, and then all of a sudden, I killed her.
Він був взірцем довіри в Анкориджі, шанований пекар, який щодня робив місто солодшим і теплішим. Його дім був повний тепла та запаху свіжої випічки. Люблячий чоловік та батько. Ніхто б і не подумав, що за цим фасадом ховається найхолодніший хижак Аляски. Але це була лише ілюзія, випечена досконало. За цими стінами ховалася інша людина. Людина, яка не просто вбивала, вона створювала свою власну гру, вибираючи молодих жінок з місцевого району червоних ліхтарів. Він привозив їх у свою віддалену хатину, а потім випускав у безлюдний засніжений ліс. Роздягнених, дезорієнтованих, без шансу на порятунок. Він був мисливцем з рушницею, а його трофеї не були опудалами лосів, вони були золотими ланцюжками, які він ховав у себе вдома, як підтвердження того, що його спорт був успішним. Як цей звичайний пекар перетворився на такого монстра? Як його ідеальне алібі та репутація дозволили йому полювати протягом десятиліття? І що найстрашніше, скільки людей досі лежить у тих лісах, до яких жоден слідчий не дістанеться? Забирайте екрани від дітей, адже сьогодні ми розкриємо історію Роберта Гансена, відомого як Пекар-М'ясник, людини, яка перетворила найсуворіші дикі землі Америки на своє особисте криваве полювання. Перед цим не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео та написати свою думку в коментарях. Роберт Крістіан Гансен народився 15 лютого 1939 року в сільській громаді Покахонтас, штат Айова, в сім'ї данського пекаря-іммігранта. Усе його життя – це історія глибокої невпевненості та хронічного приниження. Його виховання було важким. Батько був надзвичайно суворим, змушуючи його довго працювати в сімейній пекарні. Хоча Роберт був природнім лівшею, батьки змушували його користуватися правою рукою, що, як він пізніше стверджував, погіршило його природне заїкання. У школі він був непопулярною дитиною, над якою нещадно глузували однолітки. Його цькували через сильне заїкання та обличчя, вкрите важкими ранами від акне, яке він сам називав «один великий прищ». Як наслідок, його самооцінка була жахливо низькою.
У 1960 році напруга вибухнула, як відплата за нібито образи з боку жителів Покахонтаса. Він спалив гараж шкільних автобусів. За це його засудили до 3 років ув'язнення. Його перша дружина була засоромлена і негайно подала на розлучення. Гансен, якого психіатри згодом оцінили як особу з інфантильною особистістю, вирішив: його потворність винна у всьому. Після чергового шлюбу у 1967 році він переїхав на Аляску. Це був його новий початок, своєрідна втеча, де він прагнув побудувати фасад успіху. Він відкрив успішну пекарню на розі 9 та Інгра, і його бізнес процвітав. Гансен і його дружина, з якою у нього було двоє дітей, були активними членами лютеранської церкви, здобувши репутацію успішного та шанованого члена громади. Проте у 1977 році його проблеми знову вилізли назовні, коли його заарештували за крадіжку бензопили. Це був важливий момент. Під час психіатричної експертизи тюремний лікар діагностував у нього біполярний афективний розлад і наполягав на лікуванні літієм для контролю його настрою. Але наказ про лікування було проігноровано. І Гансен вийшов на волю, незважаючи на попередження системи про його нестабільний стан. Паралельно він почав віддаватися своїй новій пристрасті до полювання, як і його батько. Він став добре відомим у мисливських колах Аляски, де встановив рекорд із вбивства великого рогатого барана Дала з лука та стріли. Його кабінет незабаром був заповнений трофеями, опудалами баранів Дала, вовків та ведмедів. Завдяки успіху свого бізнесу він мав свій особистий синьо-білий літак Piper Super Cub, який дозволяв йому потрапити прямо в серце дикої природи, де можна було знайти найкращу дичину. Але під цим ідеалізованим фасадом Гансен мав подвійне життя та іншу темну пристрасть – непереборне бажання, щоб йому робила оральний секс покірна жінка. Він був озброєний успадкованою колекцією, що налічувала близько 17 мисливських гвинтівок. Так почалися його вбивчі фантазії, і мисливець перетворився на хижака, що шукає людську здобич. Він не просто був майстром трофейного полювання, занісши 4 тварини до світових рекордів Поупа та Янга. Він також був браконьєром, іноді займаючись незаконним полюванням. Це полювання, що вимагало повної зневаги до правил і живого життя, стало його ідеальною тренувальною базою для наступної, найстрашнішої гри. Цей контраст є ключовим. Усі ці трофеї, успішний бізнес, відвідування церкви – це все було фасадом, що приховував глибоку психологічну травму. Гансен не полював на тварин просто заради спорту. Він, як пізніше сам зізнався, тренувався на них, щоб полювати на людей.
Усі його злочини були мотивовані бажанням тотального контролю та помсти жінкам, які, на його думку, відкинули його через його потворність. Роберт Гансен, шанований пекар і мисливець-рекордсмен, розпочав свою криваву гру. Він обирав своїх жертв свідомо, користуючись їхньою вразливістю. Це були жінки з району червоних ліхтарів Анкориджа, повії та танцівниці топлес, чиє зникнення, як він знав, викликали б найменше занепокоєння у правоохоронних органів. Це був його ідеальний метод приховування злочинів. У липні 1980 року Гансен здійснив своє перше підтверджене вбивство. Його жертвою стала Джоанна Месіна, 24-річна повія. Гансен пізніше зізнався, що після цього його сильно знудило, проте він швидко подолав цей опір. Тіло Месіни вже сильно розкладене знайшли пізніше того ж року у гравійному кар'єрі. Востаннє її бачили з чоловіком, який був маленьким, заїкався і мав обличчя з віспоподібними шрамами. Цей опис був напрочуд точним, але справжній переломний момент настав за кілька тижнів. Він підібрав іншу невідому повію в Анкориджі. Коли вона відмовила йому у його пристрасному бажанні орального сексу, Гансен переслідував її на Еклутна Роуд, зарізав і залишив її тіло. Гансен зізнався, що саме від цього другого вбивства він отримав приємне задоволення. У цей момент його вбивчі фантазії та його потреба у помсті та контролі повністю захопили його. Цією жертвою була неідентифікована жінка, відома слідчим як Eklutna Annie. Будівельники знайшли її напівз'їджене тіло в неглибокій могилі. Її особистість досі залишається загадкою, незважаючи на детальний опис. Біла брюнетка, близько 20 років, одягнена в рудувато-коричневі чоботи до колін, джинси та коричневу шкіряну куртку, та характерний срібний манжетний браслет із полірованими каменями. Хоча Гансен був зберігачем, який колекціонував сувеніри, він не забрав цей браслет. Його наявність стала єдиним ключовим доказом, який пізніше під час втручання ФБР підтвердив, що серійний вбивця зберігся саме завдяки байдужості суспільства. Поліція, на жаль, справді не звертала особливої уваги на зростаючу кількість зникнень. Слідчі публічно заявили: «Ми не віримо, що там є масовий вбивця». Вони пояснювали це тим, що повії часто виїжджають без попередження, але на березі річки Кінг та Еклутна Роуд почали з'являтися неглибокі могили. Гансен вибирав ці місця не випадково, вони були ідеально приховані серед його мисливських угідь. Щоб не пропустити, як його викрили завдяки героїчній втечі однієї молодої жінки, тисніть на підписку та дзвіночок, а ми продовжуємо. На початку 80-х поліція Анкориджа, яка раніше ігнорувала зникнення, почала стикатися з незаперечною реальністю.
12 вересня 82-го року на березі річки Кінг мисливці, які виявились поліцейськими не на службі, помітили черевик, що стирчав із піску. Це була Шері Морроу, 23-річна танцівниця топлес, яку востаннє бачили в листопаді 81-го року. Розтин виявив, вона була застрелена трьома кулями калібру 2,23 з мисливської гвинтівки Рагер Міні-14. Але був ключовий елемент, на який звернув увагу сержант Порт. На одязі не було кульових отворів. Це означало, що її переодягнули після смерті. Потім, 2 вересня 83-го року, знайшли третю жертву – Паулу Голдінг, 17-річну танцівницю, вбита за тим же жахливим ритуалом, кулею того ж калібру, але переодягнена вже після смерті. Слідчі нарешті усвідомили – у них серійний вбивця. 13 червня 1983 року Гансен припустився своєї єдиної фатальної помилки. Він підібрав Сінді Полсон, 19-річну повію. Вона погодилася на $200 за оральний секс і сіла в його пікап. Під час акту він наставив на неї дуло 357-го «Магнум», одягнув кайданки і відвіз до свого великого сіро-блакитного будинку в Мулдуні. Її відтягли до підвалу, де стіни були завішані зображеннями звіринцю з крижаними поглядами, його мисливськими трофеями. У цьому моторошному лігві її роздягли, прикували кайданками до стовпа, годинами повторно гвалтували та піддавали содомії. Після жорстокого зґвалтування Гансен, на щастя для Сінді, заснув на дивані. Прокинувшись, він змусив її одягнутися, знову прикував і відвіз до аеропорту Мерілфілд. Дорогою він не стримався, щоб не похвалитися, цинічно заявивши, що возив сюди багато дівчат заради розваги. Коли вони прибули до синьо-білого літака Piper Super Cub з бортовим номером N3089Z, Гансен вийшов. Це була частка секунди, але Сінді здійснила неймовірне. Вона проштовхнулася через двері водія і побігла до вогнів 5-ї авеню. Закута в кайдани, вона чула, як він кричить: «Стій, стерво, стій, а то вб'ю тебе». Її помітив далекобійник Роберт Юнт, який різко загальмував і врятував її. Уявіть собі цей момент – бігти вночі по Алясці в кайданках, знаючи, що за тобою женеться мисливець-професіонал. Героїзм Сінді – це єдина причина, чому Гансена спіймали. Не поліцейська робота, а чиста рішучість жертви. Вона змогла дати напрочуд докладний опис свого нападника, точно вказавши на всі ключові маркери – фізичні дефекти, конкретний будинок та модель його літака. Саме ця інформація, відкинута іншими, вивела поліцію прямо на Роберта Крістіана Гансена, шанованого пекаря. І хоча поліція спочатку їй не повірила, бо вона відмовилася від тесту на детекторі брехні, офіцер Грег Бейкер був впевнений, ця історія була правдою. Поліція ідентифікувала Гансена завдяки Сінді Полсон.
Вони прибули до його будинку, де Гансен, дивовижно спокійний, обурився. Ви ж не можете зґвалтувати повію, чи не так? Він мав залізне алібі, підтверджене двома друзями – Джоном Самралом та Джоном Геннінгом. Офіцер Вільям Денніс, впевнений у брехні Сінді через її відмову пройти тест на детекторі брехні, закрив справу. Але один чоловік не здавався – офіцер Грег Бейкер. Він підозрював Гансена і почав копати глибше. Бейкер знайшов старе кримінальне досьє. Гансен уже відбував термін за спалення гаража у 60-му році, а також був заарештований за викрадення, зґвалтування та напад із застосуванням смертельної зброї у 1971 році. Цей звіт разом із доказами нарешті потрапив до рук сержанта Глена Флота з поліції штату Аляска, який очолив оперативну групу. Флот був переконаний, що Гансен є вбивцею, і поновив справу Сінді Полсон. На допомогу було викликано спеціального агента ФБР Джона Дугласа, легендарного профайлера. Дуглас склав портрет вбивці. Чоловік із низькою самооцінкою, що страждає від дефекту мовлення, фізично невеликий та має віспоподібні шрами на обличчі. Він припустив, що Гансен використовував насильство над повіями як помсту жінкам, які його відкидали, і що він був зберігачем, який колекціонував сувеніри своїх жертв. Флот, дотримуючись порад Дугласа, викликав друзів Гансена і погрожував їм звинуваченнями у неправдивих свідченнях. Загроза спрацювала. Обидва чоловіки зізналися, що збрехали, щоб допомогти Гансену. Слідчі також викрили його шахрайство зі страхуванням. Виявилося, що у 80-х роках Гансен інсценував крадіжку зі зломом, заявивши про зникнення майна, яке насправді сховав у своєму підвалі. І він отримав 13 тисяч доларів зі страхової виплати. Ця брехня, підтверджена друзями, стала першим тріском у його фасаді і дозволила поліції отримати ордер на обшук за звинуваченням у шахрайстві. 27 жовтня 83-го року о 8 ранку Роберта Гансена заарештували у його пекарні. Його доставили до поліції, де Глен Флот організував кімнату для допитів, повну карт місць злочинів та фотографій жертв. Допит тривав 5 годин, але Гансен залишався відчуженим та спокійним. Тим часом обшук у його будинку виявив компрометуючі докази, заховані у хитромудрих схованках. За дерев'яною обшивкою в його кімнаті з трофеями та в кроквяних балках горища знайшли схованку, наповнену дешевими прикрасами, що належали мертвим дівчатам. Також були посвідчення осіб, деяких його жертв, що були прямим і жахливим підтвердженням слів агента Дугласа. Під мостинами знайшли мисливську гвинтівку Рагер Міні 14 калібру 2,23. Балістика ФБР пізніше підтвердила, що це була зброя, яка вбила Шері Моров та Паулу Голдінг. Найжахливіший доказ – була знайдена авіаційна карта регіону Анкоридж, на якій було відмічено 20 зірочок.
Вони позначали точні місця поховання повій, включаючи тих, кого вже знайшли, та Джоанну Месіну. Зважаючи на цю незаперечну кількість доказів, Гансен пішов на угоду через свого адвоката. 22 лютого 1984 року він зустрівся з окружним прокурором Віктором Крумом. Умови були цинічними: повне зізнання в обмін на звинувачення лише у 4 справах та відбування терміну у федеральній установі, а не у в'язниці максимального режиму. Гансен погодився. Він зізнався, що возив дівчат до своєї хатини, змушував їх роздягатися, зав'язував очі, висаджував у лісі та давав фору. Потім він вистежував їх, як тварин, порівнюючи це з полюванням на трофейного барана Дала чи ведмедя гризлі. Переодягання він пояснив як спосіб задовільнити свою потребу в контролі, вважаючи тіло трофеєм. 27 лютого 1984 року суддя Ральф Муді засудив Гансена, який не виявив жодного каяття, до 461 року плюс довічне ув'язнення. Ця цинічна угода коштувала лише можливості ув'язнення в більш суворій в'язниці, але дозволила знайти тіла та надати сім'ям спокій. Гансен, незважаючи на свою маніпулятивну натуру, допоміг знайти 15 місць поховання, з яких було витягнуто 7 тіл, включаючи Сью Луну, Малей Ларсен, Терезу Ватсон та інших. Як ви вважаєте, чи варто було укладати угоду з таким монстром, щоб знайти тіла? Напишіть вашу думку в коментарях. Угода була укладена, але робота ще не була завершена. В обмін на м'якші умови ув'язнення Роберт Гансен взявся допомагати детективам із огидним захватом. Він зрадів можливості знову пережити свої злочини. Гансену надали велику аерофотокарту регіону, і він визначив 15 місць поховання, 12 з яких було абсолютно невідомі слідчим. Потім його доставили вертольотом до цих місць, щоб він міг точно вказати на могили. Слідчі були вражені його поведінкою. Під час польоту Гансен часто ставав збудженим та радісним, знову і знову переживаючи вбивство в своїй голові. На одному місці він, закутий у кайданки, пробирався крізь замети снігу. Потім падав на коліна і шалено копав голими руками, дивлячись дикими очима і широко посміхаючись, ніби тріумфуючи. До кінця літа 1984 року завдяки його допомозі було знайдено багато тіл. У результаті розслідування та зізнання Гансен був пов'язаний із вбивствами 17 молодих жінок. З цієї кількості загалом 12 тіл були ідентифіковані та знайдені у його мисливських угіддях, що доводить масштаб його кривавої колекції. 27 лютого 1984 року Роберт Гансен постав перед суддею Верховного суду Ральфом Муді. Гансен визнав себе винним у 4 вбивствах першого ступеня та 13 інших, у яких йому формально не було висунуто звинувачень.
Суддя засудив Гансена до максимального терміну – 461 року плюс довічне ув'язнення, без можливості умовно-дострокового звільнення. Менш ніж за 3 години він отримав вирок. Роберт Гансен не виявив жодного натяку на каяття. Спочатку Гансена відправили до Пенсильванії, але у 88-му році повернули на Аляску, до виправного центру Спрінг-Крік у Стюарді. Його дружина подала на розлучення і назавжди залишила Аляску. Оскільки його родина відмовилася від нього, реєстратори рекордів Поп та Янг вилучили ім'я Гансена зі своїх мисливських книг. Таким чином, його останній і найбільш цинічний рекорд – вбивство 17 жінок – остаточно стер усі його попередні мисливські досягнення з історії. Роберт Гансен, сумнозвісний пекар-м'ясник, помер у 2014 році у віці 75 років в регіональній лікарні Анкориджа з природних причин, так і не вийшовши на свободу. Його історія – це страшне нагадування, що навіть у найспокійнішій громаді за ідеальною посмішкою та запахом свіжого хліба може ховатися холодний і методичний хижак. І його головною жертвою була не лише молода жінка, його головною жертвою була довіра. Довіра сусідів, довіра влади і, зрештою, довіра його родини. Роберт Гансен досягнув своєї мети. Він перетворив свою низьку самооцінку на владу над життям і смертю. Але правда завжди виходить на світ. Чи вважаєте ви, що попри угоду він отримав достатнє покарання, відбувши довічне ув'язнення? Поділіться своїми думками в коментарях. Підтримайте канал вподобайкою, щоб ми могли далі викривати найтемніші історії. До зустрічі у наступному відео. Дякую за перегляд.